Добрий день, я прошу всіх займати місця. Ми починаємо. Дякую, що ви до нас прийшли. І насправді це не просто слова ввічливості. Справа в тому, що для нас це незвична подія і вона визначальна, адже ми пропонуємо підвести перші підсумки політичного сезону, який ми моніторили.
Проблеми не мають політичної прописки. Це означає, що в усіх парламентарів, в усіх фракціях, так само як і позафракційних депутатів, є проблема зі звітністю і є проблема з прозорістю. Один з фактів, який я хочу звернути вашу увагу, що менше половини депутатів взагалі відповідають на наші звернення, де ми запитуємо про суспільно важливу інформацію.
Українська політика стала більш лякливою перед світлом. Принаймні до того моменту, поки не йдеться їхні шкірні корінні інтереси. Тоді вони тікають на виїзне засідання. Тепер завдання, як зробити так, щоб навіть торкаючись корінних інтересів кланів, котрі представлені у владі, вони вимушені були працювати при світлі, по заданим раз і назавжди правилам.
Коли ці громадяни зрозуміють, що там немає ніяких коронованих осіб, а що там є люди, яких вони найняли на роботу і яким вони платять гроші, тоді, я думаю, буде набагато легше працювати і набагато менше буде там тих, хто просто не піде, хто просто не хоче бути відкритим, хто просто не хоче перебувати під таким увагою, під такою дуже, дуже настирною. І тоді взагалі буде очищення, очищення, яке станеться не саме собою, а під тиском суспільства, під тиском громадськості. І взагалі Європа це вже проходила. Просто дуже хотілося б, щоб цей шлях був коротший, ніж 200 років.
Наші політики, тих, кого ми обираємо, це наше віддзеркалення. І якщо вони є недостатньо підзвітними, недостатньо прозорими, це не тільки їхні проблеми, це наші проблеми. Це означає, що ми не навчилися достатньо запитувати і достатньо вимагати. Разом з вами, як виборці, разом з вами, як активісти, разом з вами, як представники громадських організацій, разом з вами, як журналісти, які не навчилися чесно писати, які не навчилися протистояти проти олігархів, які володіють ЗМІ, де вони працюють і так далі.
Я думаю, що не дивно, що журналісти завжди дуже активно переймаються тим, що відбувається в країні. Це пульсуючий нерв. І оце загострене почуття справедливості, загострене почуття правди – це ті якості, яких дуже не вистачає в політиці. Тому ті журналісти, які готові свій час приділяти громадській діяльності, політиці, таким ініціативам, як «Рух чесно», я думаю, що це розкішний, неоціненний внесок в успішну країну і в тому числі в успішну професію.
Ну, во-первых, это огромный анализ данных. То есть ту информацию, которую мы получаем тут, мы не всегда сами сможем добыть, просто потому что мы одни. Чесно может эту информацию собрать и систематизировать, поэтому нам проще с ними работать. Это первое. Во-вторых, по сути, то, что мы пишем в своих статьях, и то, что мы говорим, что это плохо, это и есть как бы негласный призыв. Поэтому «Чесно» делает, по сути, нашу работу, а не мы работу «Чесно». Да? Они, по сути, то, что делают журналисты, те расследования, которые мы делаем, репортажи, которые мы делаем, или указываем на какие-то недостатки, движение «Чесно» это все объединяет в некий контент аналитический. Поэтому это я не отделяю, это как две разные работы. Мы же при этом не вмешиваемся в политику. У движения «Чесно» нет желания там быть избранными, стать властью или бороться за власть. Поэтому это не есть политическое движение. С другой стороны, это не есть чисто гражданское движение, как для меня, как для журналиста, потому что я там черпаю очень много информации, для меня это контакты и возможность просто контактировать и консультироваться с экспертами о том, что я пишу.
Рух «Чесно» – перший дзвіночок на українській політичній сцені, де демонструється впливовість журналістів, впливовість громадських активістів, впливовість блогерів, які використовують своє володіння інформацією та енергією для дресування політиків. Це абсолютно світовий тренд.
Дальше, я думаю, что будем расширять область действия, то есть будет исполнительная власть. Я, скорее всего, думаю, что мы к этому будем идти. И надо будет действительно качественно увеличивать качество аналитики, которую мы проводим, и анализировать не просто по количественным характеристикам, но еще по качественным параметрам работы депутатов.